Сьогодні все вказує на те, що буде успіх прямо. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, бруднуватий, ну да. Малесенькі долоньки. Так, а ну долечу. Долетів.
Номер 65 готовий до старту.
Готовий. Добрий ранок. Ви сьогодні станете, добрий ранок, свідками найпозорнішої гонки в моєму житті, напевно, тому що я не катався місяць на велосипеді. Меріду, напевно, місяці два в очі не бачив. Вже скучив, чесно кажучи, за нею, але це таке, знаєте, коли ти до снаряду не звикший, до апарату, як то кажуть, то це буде важко. І на чорній трасі на цьому сезоні я був один раз, просто глянув, і після цього її перебудували. Коротше, сьогодні все вказує на те, що буде успіх прямо. <laughs> Прикатки ще скільки у нас. Я ще жодного разу не з'їхав, поки що вдягаюсь. Ще там щось типу 20 хвилин прикатки, якраз встигну з'їхати два рази і подивитись трасу. Можливо, давайте швидко вдягатися. О, до речі, для таких випадків спеціально гляньте, що взяв. Це бодік Oakley. Він такий з D3O повністю. Спина, плечі, груди. Щоб якщо раптом краш буде, то трошечки хоч захистило. Ну і звісно, там коліна, локті, все теж зараз вдягну. Вдягаємось і погнали на прикатку. Ну, сьогодні гонка на чорній трасі. Хоча, чесно кажучи, кажуть, що з неї вже зробили синю буквально, тому що там всі стрибки, всі ці моменти зробили столи. Коротше, буде абсолютно безпечно всім, можна все з'їжджати, навіть дроп зробили таку, ну, дерев'яну кладку, і можна дроп не дропати, а просто з'їхати. Також там поклали матрас на дерево, в яке можна врізатись. Коротше, все безпечно, але на всяк випадок не завадить, можливо, плюс 0,01 секунди до швидкості додасть. Мій номер знову не 245. Ну нічого, 65 теж нормально, чіпляємо і погнали. Уже прикатки залишилось 15 хвилин. Супер, це успіх. Забрав велик і стрибаєш. Що ти там стрибаєш?
Сколько ты весишь?
65.
Ну, давай мы накачаем и тебе.
Все, зараз настройка байка відбудеться. Налаштували більш-менш байк. Зараз буду робити перший спуск, пробувати, якщо є така ще можливість. Еліта сидить, взагалі навіть не катається. Так, друзі, ось така черга. Насправді ще невелика. Була і побільше.
Хороші новини. Ще година прикатки, тому я встигну прикататись.
Ти де був? Здорово.
Брат, що ти?
Де пропав?
Я пропав, я працював, я їздив по містам і їв. Отака в мене робота, братан.
Що, багато наїв?
Ти знаєш, не дуже, але, блін, але дуже, да.
Багато в дорозі, да?
Я можу зараз на дальнячок вальнуть за кермом, звично, а на велосипеді я беру це кермо і думаю, а де тут круїз ставиться, понял?
Отак удобніше.
Да. Отак, наверное. Я дивлюсь на свій байк перед гонкою, думаю, ну блін, ну бруднуватий, ну да. Тим часом Ярик.
Земля з Черновцов.
<coughs> О!
Черновецька багнюка.
А це насправді не тільки лиш всі можуть її потрогати. Офігеть. Гонка — це завжди сумбур. Вибачте, що такий початок неструктурований, тому що намагаюся, щоб нічого не забути, все одно все щось забуваєш. Дякую дуже Ярику, Сулейману, нашому вчителю молодому, так би мовити, тому що до Ярика можна записатись, повчитися, до речі, раджу. От, то він мені трошечки байк налаштував, і зараз я буду дивитись, як воно взагалі налаштовано. Що, поки я вам тут насипав, ми вже майже піднялись на гору і зустрінемось на чорній трасі.
Поїхали по трасі.
Давайте. Так, що, просто подивлюсь хоча б трасу. Так, тут нічого не змінилось. Дропчик, столик поставили. Пильно сьогодні. Упираємось. Та ти що, ще по траєкторіям Ярика поїдемо. Отут такий коварний столик. Дуже багато каміння, його вам, можливо, на камері не видно. Нікітос, порядок? Добре. Ага, тут отак. Я не долетів. О! Ти так їдеш, да? Бо тут теж дві траєкторії є. Оп! Оп! А отсюди. Ні, це жесть. Коротше, оці каміння дуже розкидують. Після того легко долетіти, я бачу, бо побудували столи. Да-да-да, їдь, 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 порядок. Б***ь, нормально дубасить. Все, і тут не об'їдеш. Дивись. Постоїм на трасі, подивимося хоч, як хлопці їдуть нормальні. Коротше, тут просто треба вже все, я вже зараз не проїду. А? Там оці перші кирпичі, дерево, і мене зупинило трошки. Так, тут. О!
І зараз тут буде дроп. Раз. Тримаємо кермо. І дроп можна просто з'їжджати, бачите? Оп. Нормально. Коротше, треба прыжкову секцію цю пригадати і, в принципі, можна їхати. Фух, але жесть. Форму я втратив сильно. Що перший спуск показав? <laughs> Треба не очкувати, треба добре пройти перед першим стрибком секцію з камінням, цеглами цими гострими і дровами. Рівненько тримати руль, не звертати на неї уваги, як Ярик сказав, щоб інше все прострибати. Тому що, ну, я цю гонку, не, цю трасу їхав без столів, тобто коли там треба було все по-любому долітати, а інакше ніяк. І було все чітко, навіть на тумбочку заїхав якимось дивом в минулому році. А цей раз я такий дивлюсь, ці столи, вони ніби ще й більше з пантели. От воно ніби безпечніше стало, але незвично. Тому зараз другий прикаточний, сподіваюсь, що я стрибну. І навіть не стільки збивають столи, щось я, да, столи тут столи, скільки розмітка. От вона якась вузька. Ти дивишся, от умовно раніше ти міг середній об'їхати, да, стрибнути один, об'їхати один і далі. Зараз об'їжджати нічого не можна, стрічка висить біла, і цю стрічку ти маєш не зачепити, бо якщо зачепиш, то ти порвав розмітку. Я не знаю, як це впливає на результат гонки, але це як мінімум не добре, як максимум просто можеш заплутатись, якщо вона міцна та стрічка, і впасти. А це вже бідося. До речі, ось тумбочка стартувальна, треба буде потренуватися ще з неї. Ой, сам я так не люблю їхати, люблю за кимось, але гонка буде, будеш їхати сам. Так, виставляємо праву ногу. Передача не та. А отут як би не вилетіти, я не знаю. Я не знаю. От чому я на початку сказав, що це буде найпозорніша моя гонка. Тому що це буде дуже повільно, друзі, дуже. Так, що їду так. О! О! Сука. Ну, уже два стрибнув, уже добре. Трошки нога злетіла з педалі. Тут нормально, наче. Треба ще обрати правильну передачу буде. Ну і тут уже... Ой, пробилась, по-моєму. Треба більше тиску наперед. Трошки. Хоча, можливо, це в бревно я потрапив.
Добре, що назад поставив ДХР, тому що він хоч гальмує. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, три спуски прикаточні я зробив. І зараз їду на червону за Деном, тому що вже у нас старт через 36 хвилин. І просто стояти, так би мовити, охолоджуватись сенсу немає. Тому поїдемо іншу трасу, щоб постійно грітися і триматись в темпі. Блядь, червона більш швидка. Вона гладенька, тут немає каміння зайвого. Отак ти рішив, да? Я б зараз гонку на червоній поїхав. У! Ти передумав?
Ходов мало щось, понял.
Да. Вау! На маленькі? Малесенькі долоньки! Ну, погрілись зато.
Костюмчик нахуй.
Оце телепузик, блін. <laughs> А я з'їду іще раз. Напевно, давайте синю для різноманіття. Щоб, так би мовити, відчути всі фарби. Ой. Вах! В синій менші контри. Сипуха, слизько. Тому вона трошки буде схожа на червону. Ой, на чорну. По тому, як треба і де відгальмовуватись, і стрибочки є, і контри після них. Тому оце така приблизно у мене буде швидкість на гонці. Це десь 26-й результат. <laughs> Якщо серйозно, будемо старатись їхати, а як буде, так буде. Фух. Вони вже глядачі підіймаються. Фух, ну добре, що байк хоч налаштований. Уже плюс.
Ми готують.
Ну що, друзі, я на старт. Фух.
Ваня, яка твоя сьогоднішня роль тут?
Щас побачимо. На що я спроможний. Перша квала. Буду їхати обережно, просто щоб подивитися на свій результат. А на другий вже будемо давати пошвидше, пробувати.
3, 2, 1, старт!
Don't push the horses! Опа! А ми отак от легесенько, впираючись. Бачите, не спішимо. Дякую! Отут небезпечно. Пройшли. Пройшли. Так, а ну долечу. Долетів. Долетів. О! Йо-моє! Чуть не влетів в цю штучку. Отут треба обережно. Раз. Два. Бля. А, не долетів. Фью. Пам-пам, пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам-пам. Хоп. І ой, як вузько. Як вузько. Пам. Дропчик. Чисто з'їжджаємо. Все. Фух. Ну, друзі, не впав і добре. Звик до траси, звик до гальм.
Так, фінішує райдер під номером 65 Степан Єраносян.
А ну що за час?
Показав час 1 хвилина 1 секунда.
Нормально. Не знаю, це який час, нормальний чи ні. Так, дві тактики є. Перша, їхати так само. Стабільно, все одно на тумбочка не світить. Другий, спробувати їхати швидше. Але є шанс помилитися. Ну, я спробую їхати швидше, тому що все одно пофіг.
Номер 65 готовий до старту.
Готовий!
3, 2, 1, старт!
Так, я трошки не ту передачу обрав для початку. Оп. О, ледь не вилетів. Буду пробувати тут швидше їхати, накручувати. Йопта! О! Ні, це дуже погано. Я був просто в міліметрі від помилки. І це погано. Спробую. О! О!
О! Аж злетіло колесо. Дроп! Вау!
Так.
Хвилини виїхав хоч чи ні?
В спробах розвалити нам зону посадки фінішує Єраносян Степан, райдер під номером 65. Нагадаємо, перша спроба була 1 хвилина 1 секунда. Друга спроба на цілу секунду швидше, і це 1 хвилина рівно.
Ми з Мішанем придумали свої змагання. Правильно? У тебе 59, а у мене сказали хвилина рівно.
І 8. Все.
Тобто ти вже, от уже у мене є з ким змагатися. Супер.
Ну, так я ж кажу, давай.
5 секунд не нагоним до тумбочки, то хоч між собою, хоч якийсь буде конкуренція.
Такий спортивний
Спортивний інтерес хоч якийсь.
інтерес. Давай це на Red Bull.
Да. На Red Bull.
Точно, все, зробилось.
Давай, все, плюс, без питань. Все, бачите, вже хоч сенс з'являється. Насправді сенс гарно провести час, тут всі між собою дуже в хороших стосунках, тут немає такого, що хтось там заздрить комусь, чи хоче якусь підлянку зробити. За це я люблю дійсно МТБ, люблю гонки Protas Racing Series, тому що тут всі просто, ну, просто приїхали поспілкуватись, покататись. Хто їде швидше, то їде швидше, хто їде повільніше, ну і нічого страшного. Тому приєднуйтесь до нас. І зараз буду їхати фінальний заїзд на Red Bull. Хоча я Red Bull майже не п'ю, але він смачний. Що, фінал. Зараз спробую стартанути на іншій передачі і потім десь переключитись. Чи це буде вдалим рішенням, дізнаємось. Але на початку буде швидше крутити.
Номер 65 готовий до старту.
Готовий?
3, 2, 1, старт!
О, ні, треба переключатися. Я переключився. Що, друзі? На кону Red Bull. Так, тут. Ну, тут уже краще. Стрибкова секція. Уа! І тут крутити. Не знаю, як тут не втратити час. А!
Вау! Ну що, виїхав з хвилини?
Не залишає спробу рознести зону посадки Степан Єраносян. Райдер під номером 65. Нагадаємо, час кваліфікації був 1 хвилина. Час фіналу 59 секунд і 21 сота.
Ура! Ну що, диви, якщо я ще проїду 5 разів і буду скидати по секунді, то нормально, але ні.
Дивись, через 10 років будеш в еліті з таким часом.
100%. Зараз дізнаємось, чи хто виграв Red Bull.
І бачимо, на фініші приїхав Михайло Скачков.
Ну?
І показує час швидше кваліфікації на півхвилини. Час фіналу 58.03.
На півхвилини? Блін, ти виграв Red Bull.
Да?
59.20 я.
А в мене 58.03?
Який смак?
<laughs> Да, звичайне.
Все, класико.
Пішли?
Я навіть Red Bull програв. Друзі, я казав, що це буде складна гонка для мене, але найголовніше те, що ми що зробили? Точніше, не зробили. Не розвалились, не впали, не зламали нічого. Це вже успіх, я вважаю. Що, іду за Red Bullом. У нас тут своє нагородження.
Так.
Почесний, це медаль отака от.
Дякую, дякую. Давай 5. Оп.
Зараз
Талабіра. Талабіра, вибачте.
тумбочка моєї категорії.
Це там міг би бути я, але не сьогодні.
Клас. Час Артура 53 секунди 67 сотих.
Я щось був впевнений, що ден на тумбочки трошки секунди не вистачило.
Артур був пошкодився кілька тижнів тому, був на відновленні, не так давно повернувся, мені здається, тільки вчора.
Так що отак от.
І сьогодні показав такий результат. Вітаємо! На другому місці, ну, я не побоюсь слова легенда велоспорту, як би це там не звучало, але особисто в мене і більшості райдерів цей райдер викликає захоплення. Він посідає друге місце, номер 285 Володимир Роженковський.
Да. Дядь Вова — це легенда. Подивіться.
Уху!
Є.
Клас! Час
Дядя Вова.
Дядя Вова.
Володимира 53 секунди 64 сотих. Тобто на 3 тисячних він випередив
Скільки дядь Вові? 60 років є, да?
А?
третє місце.
60 років є, по-моєму.
Та йому щось йому за полтос, походу.
Це вам про щільність.
А, да?
Сотих, 3
Ну, наверное, да.
Ні, по-моєму, навіть
сотих, 3 сотих, 3 сотих, 3 сотих, вибачте.
Може,
показали, що...
У нас не такий рівень.
даже більше.
На 3 сотих, тобто це для розуміння оцеї щільності за позиції, боротьби за позиції.
Дай Бог після 30 хоча б наблизитись, ніж отак от 50 плюс людина їде.
І переможцем категорії чоловіки стає номер 87 Антон Тихонович.
Хто?
Уху!
Коротше, сьогодні дуже неочікувана тумбочка.
Антону 21 рік, він приїхав до нас з Франківська, так? З Луцька, з Луцька.
А, бачите, з Франківськ, з Луцька, з Луцька.
Ось, він не так часто відвідує наш парк і відвідує його по івентах.
Все, я думаю, чому, я не знаю.
Я кажу, ну блін, ти ж не встиг прокатати трасу.
Клас.
Він каже, так як, я вранці з'їхав 3 рази, плюс двічі з'їхав кваліфікацію, от фінальний.
Бачите?
І відповідний результат.
Так що отак от, друзі.
52 секунди 64 сотих.
Офігенно. Супер.
Клас.
Отака сьогодні тумбочка, друзі, у нас.
Дякую, дуже круті результати, дуже щільні і дуже класно бачити таку конкуренцію.
Бачите? Те, що я казав, що, типу, не прикатана траса — це не виправдання. Людина приїхала з іншого міста і заїхала на тумбочку на перше місце.
Що ж, перейдемо до
Блін, це круто.
родзинок.
А, забув сказати, дякую, що подивились це відео. Така була сьогодні гонка. Треба рости, треба більше кататись, не шаурму їсти, а приїжджати в байк-парк і свої навички покращувати. Вподобайку цьому відео, якщо вам було цікаво дивитись, і до наступних зустрічей на цьому каналі. Буду старатись випускати відео частіше.